Доброго дня, друзі! Сьогодні хочемо зробити грандіозний тест для наших покупців. Дуже часто клієнти цікавляться, який котел найкраще підібрати для купель. Є двадцять п'ять, тридцять п'ять і п'ятдесят п'ять кіловат відповідно. Але як правильно порівняти, оскільки логічно, що чим більший котел, тим швидше він нагріває. Тим більше, коли виробники заявляють, що їхній котел найкращий. Давайте розбиратися. Сьогодні в нас представлено три варіанти купелі діаметром два метри. Перший варіант — це в нас представлений компанією ФІН СПА із виносним котлом потужністю двадцять п'ять кіловат та вартістю тисяча сімсот євро. Другий варіант також компанія ФІН СПА. Тут вже оснащений купіль котлом виносним також на тридцять п'ять кіловат на двісті євро дорожче. Також третій варіант представлена компанія іншого виробника, який також заявляє, що котел в нього потужністю тридцять п'ять кіловат у базовій комплектації вартістю тисяча шістсот п'ятдесят євро. До того, як ми почали топити котли, давайте детально розглянемо, що в них різного, починаючи, звичайно ж, з розмірів ззовні та всередині, де безпосередньо будуть знаходитись дрова. п'ятсот сорок, триста шістдесят, чотириста сімдесят. Як бачимо, ФІН СПА для нас також подаруночок. Розпалювач, який нам точно пригодиться згодом. Що ж, давайте дивитися. п'ятсот тридцять вісім, двісті дев'яносто, двісті сорок. Давайте розглянемо також більший котел від ФІН СПА. У довжині в нас шістсот п'ять, ширині чотириста чотирнадцять, висота шістсот чотирнадцять. Давайте перейдемо до розмірів котла на тридцять п'ять ват. Глибина в нас п'ятсот вісімдесят, по ширині триста сорок та висота двісті вісімдесят. А ще у компанії ФІН СПА є можливість придбати ось такі кутові патрубки, які, чесно кажучи, зекономили б мені тут кучу місця. Давайте також розглянемо котел від іншого виробника. п'ятсот, чотириста двадцять сім, чотириста сімдесят на тридцять п'ять заявлених кіловат. чотириста сімдесят, триста сімдесят п'ять, триста двадцять. Отже, по розмірам виходить, що котел іншого виробника трішки більший, ніж котел з потужністю двадцять п'ять кіловат від ФІН СПА. Матеріали котлів, як запевняють виробники, нержавіюча сталь триста четвертої марки. Зверху порошкове покриття. Як зазвичай рекомендують перевіряти якісну нержавіючу сталь? Правильно, магнітом. Що ж, давайте перевіримо. Перевірочка, що магніт працює? Працює.
Щодо товщини матеріалу, сказати важко. На мій погляд, однакові усюди. Також хочу помітити, що у даного виробника діаметр труби відрізняється. Тут п'ятдесят міліметрів, у ФІН СПА шістдесят три міліметри. Отже, чим більше труба, тим швидше циркуляція і відповідно нагрів. Тут однозначно плюсик за ФІН СПА. Дуже круто, що у всіх компаніях є віконце, оскільки я дуже люблю дивитися, як тече вода, горить вогонь. Ну, далі ви самі знаєте, а ще видно, коли дрова прогоріли. Дверцята у ФІН СПА виготовлені із нержавійки. В іншого виробника із чавуна. Так, звичайно, вони виглядають масивніше, але подивимось надалі, які з них будуть менш нагріватись, оскільки безпека понад усе. Піддувало, яке потрібне для контролю повітря у камері згоряння, у кожному котлі реалізовано по-різному. Але, що варто замітити, лише у компанії ФІН СПА є можливість це зробити за допомогою терморегулятора. Отже, ще один плюсик в їхню корзину. Для чистоти експерименту ми не будемо використовувати термокришки, але пам'ятайте, якщо ви бажаєте зекономити свій час і не бігати підкидати дрова, це must have, оскільки вона пришвидшує процес нагрівання на тридцять-сорок відсотків. Забиваємо повну камеру дров. Ну, тут нам не поклали розпалювача, тож будемо користуватись старим методом. Підкидати дрова будемо у кожну піч і по максимуму. Отож, підпалюємо. У кожну купіль ми набрали однакову кількість води і опустили датчики температури, щоб було легше спостерігати за процесом. Також маємо ось таку мішалку, щоб температура води була однаковою у всьому чайнику. О шістнадцятій сорок початкова температура сім та один градус Цельсія. Також під час нагрівання купелі ми замітили декілька цікавих деталей, з якими б хотіли поділитись з вами. Отже, як ми бачимо, у іншого виробника ручка з чавуна розігрівається до сімдесяти трьох градусів. Також, як ми бачимо, метал над дверцятами дуже розпечений до ось такої температури. В цей час, як нержавіюча ручка, спроєктована у ФІН СПА, як ми бачимо, нагрілась всього лиш до менше двадцяти градусів, за які, за яку можна легко і просто братись рукою. В цей час, як у ФІН СПА, це всього лиш.
Також не забуваємо перемішувати воду для того, щоб зробити умови рівними, оскільки потрібно, щоб вона і зверху, і знизу була однакової температури.
Що ж, друзі, вже вечір, та тим не менш, нарешті маємо нашого першого фіналіста. Отже, на годиннику в нас дев'ятнадцята п'ятдесят. Отже, це приблизно три години десять хвилин. Як бачимо, маємо температуру вже тридцять вісім і сім градусів. І це котел від ФІН СПА потужністю тридцять п'ять кіловат. Як ми бачимо, впорався першим. Що ж, маємо нашого другого фіналіста. Це котел від ФІН СПА потужністю двадцять п'ять кіловат. На годиннику в нас двадцять тридцять і температура тридцять вісім і два градуси. Ну ось, таким чином працює цей котел, трошки менший, трошки менш потужний, та все ж своєю роботою справляється. Що ж, друзі, нарешті маємо нашого третього фіналіста. Це котел від іншого виробника. На годиннику в нас без семи двадцять перша. І бачимо, що тут також температура трішки коливнулася, але нарешті тридцять сім і сім градусів. Котел від іншого виробника впорався за чотири години десять хвилин. Ну і отже, друзі, можете робити висновки самі. Який котел придбати краще, який нагріє швидше, який буде вигідніший саме вам. Що ж, давайте тепер перейдемо до найбільш нецікавого процесу очистки котлів від попелу. У котлах ФІН СПА просто прибираємо колосники і вигрібаємо попіл. Усе чисто. В цьому котлі наче є піддон, але він не очищує все до кінця, тому все одно потрібно збирати вручну лопату.
Типу, ти її не витягнеш. Вона, типу, там намертво.
Я зі своїми навичками, на жаль, так і не зміг повністю вибрати весь попіл із котла іншого виробника, та все ж, я думаю, через певний час ви з цим справитесь. І підіб'ємо невеличкі підсумки. Отже, чесно кажучи, на мою суб'єктивну думку, тридцятип'ятикіловатний котел від компанії ФІН СПА мені сподобався найбільше, оскільки він був нашим першим фіналістом, він нагрів купіль найшвидше. Також котли ФІН СПА дуже зручні в користуванні, особливо в очистці попелу, також враховуючи такі плюшки, як терморегулятор та піддувало, яке дає змогу коригувати час і його ж економити, що буде користь вам. Що ж, напишіть в коментарях, що сподобалось найбільше вам, будемо очікувати ваших відгуків та ваших думок. Гарного вам дня, всього найкращого!